Шануй батька твого і матір твою, і добре тобі буде, і довго житимеш на землі.
Старенька мати вийшла на дорогу, сльозу гарячу втерла рукавом, сховавши від людей свою тривогу. Стоїть одна далеко за селом, стоїть одна далеко за селом. Вона тепер самітня залишилась, давно з домівки діти розійшлись, їх не цікавить вже хатина рідна, де виростали з мамою колись, де виростали з мамою колись. Вони тут разом плакали, сміялись, ділили все і радість, і печаль. У всьому маму слухати старались, але тепер забули все, на жаль, але тепер забули все, на жаль. Вона стоїть і згадує минуле. О, де ви зараз, дітки дорогі? Чому тепер про мене ви забули? Я так томлюсь і плачу від туги.
Мені не треба, не везіть нічого. Зустрітися хотілося б ще раз. Я так самітня і, на жаль, нікого на цій землі немає, окрім вас. На цій землі немає, окрім вас. Від матерів слова ці часто чути, вони сльозами обливаються не раз. Як можна, діти, черствими вам бути до тих батьків, що виховали вас? Вони не раз ночей не досипали, за вас молячись у молитвах своїх. Чому до них байдужими ви стали? Не хочете відвідать навіть їх, не хочете відвідать навіть їх. Прийдеться вам за все відповідати на страшному Господньому суді. Не запізніться, поки в вас є мати, ще при житті провідайте її, ще при житті провідайте її. Ще при житті провідайте її.